Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про виплати сім'ям загиблих захисників, а саме про те, як їх оформити, куди звертатися, які документи зібрати та багато інших нюансів. Скільки становить компенсація у випадку смерті захисника та хто має на неї право? Згідно постановою Кабміну номер 168 від 28 лютого, родини загиблих військових, які боролися проти російських окупантів від 24 лютого 2022 року, мають право на одержання одноразової допомоги у розмірі 15 мільйонів гривень. Отримати допомогу можуть члени родини загиблого або ті, хто перебував на його утриманні. Хто саме вважається членами родини військового? Членами родини військовослужбовця є дружина або чоловік, діти, батьки. Стосовно дітей, діти вважаються членами сім'ї незалежно від того, чи є це діти будь-якого з подружжя, спільні або усиновлені, народжені у шлюбі або позашлюбні. Також до сімейного кола відносяться особи, що постійно проживали з військовим та мали спільний побут. Це можуть бути брат, сестра, дідусь, бабуся, тітка, родичі дружини або чоловіка тощо. У будь-якому випадку для того, щоб отримати грошову допомогу, потрібно буде довести належність до сімейного кола загиблого захисника або ж надати документ, який підтверджує факт утримання. Куди і з якими документами звертатися для одержання компенсації у випадку загибелі військового? Для початку потрібно отримати свідоцтво про смерть. Далі необхідно звернутися до командира військової частини і отримати витяг з наказу про виключення загиблого зі списку особового складу військової частини, документ, що свідчить про причини та обставини загибелі, витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. Всі ці документи потрібно надати до найближчого територіального центру комплектування та соцпідтримки, написавши заяву про виплату допомоги. Також потрібно буде додати копію свідоцтва про смерть військового, копію лікарського свідоцтва про смерть, копію сторінок паспорта отримувача допомоги, копію свідоцтва про народження загиблого для виплати допомоги батькам, копію свідоцтва про шлюб для виплати дружині, копію свідоцтва про народження дитини для виплати дітям, копію рішення суду або нотаріально посвідченого правочину, що підтверджує факт перебування заявника на утриманні загиблого. Це стосується осіб, які не були членами сім'ї загиблого, але перебували на його утриманні.
Скільки чекати на виплату родині військового після подачі документів? У 15-денний термін документи направляються до Департаменту соцзабезпечення Міноборони. Там папери розглядає спеціальна комісія. Впродовж 30 днів вона має ухвалити рішення про призначення компенсації або ж про відмову у виплаті. У разі позитивного рішення комісії документи має затвердити міністр оборони України. Після цього кошти для виплати компенсації у розмірі 15 мільйонів гривень мають переказати на рахунок командування сухопутних військ ЗСУ, а вже звідти на рахунки членів сім'ї загиблого через обласні терцентри комплектування та соціальної підтримки. Якщо у виплаті компенсації було відмовлено, то таке рішення можна оскаржити у суді. Чи може бути змінений розмір грошової компенсації родині загиблого військовослужбовця? Розмір компенсації залежить від обставин загибелі військового. Якщо захисник загинув під час виконання обов'язків військової служби, брав участь у реальних бойових діях, перебував на фронті, то в такому разі близькі та його рідні мають право на виплату в обсязі 15 мільйонів гривень. Наприклад, мова йде про загибель під артилерійським обстрілом, під час перестрілки з ворогом тощо. Це може бути не тільки на передовій, але і в тиловій частині, на першій, другій чи третій лінії. Якщо ж будуть вказані причини смерті, не пов'язані із безпосередньою участю у бойових діях, сума компенсації може бути змінена. У цьому відео ми розглянули, на жаль, досить актуальну на сьогодні тему грошової компенсації родинам загиблих військових. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, звертайтеся до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань, а якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди зможете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.